Що? Там? Ти там ближче кому. Ей, я звідти вон. На плечі вилізли.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, якоже ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці нині щиро звернімося ми, грішні смиренні припадім, покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши могили мою безлічі провин, не відпусти рабів твоїх нічим, Тебе безну єдину надію нашу маємо.
Ми грішні смиренні припадім, покаянні з глибини душі взиваючи, Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Визволи мене, Боже, по великій милості Твоїй, по милосердя Твого, зі значенням Твою, помовлю, помилуй мене від мого гріха, бо всі беззаконня я знаю, мій гріх завжди перед тобою. Ти єдиного милості Твою, ласки, Твою, на Боже, Твою, волю, тебе ради милості Твоєї. Беззаконня душі моя прославляю, Адама Адама, Радуйся, Твої через мені, посмотрити мої мої руками на вічні дай мені радість, веселий мені тебе почив.
Твої зверни від гріхів беззаконня та заглажуй, серце чисте сотвори мені, Боже, духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Верни мені радість спасіння моє, з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконників доріг Твої, навернуться грішні до Тебе. Визволи переступу кровного, Боже, Боже, спасення мого, мій язик, нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звістить Тобі хвалу. Ти жертви не прагнеш, дам Тобі цілопалну любовну Тобі буде. Жертва Богу духом зламаним, серцем зламаним та упокореним, ти не погордуєш, Боже, ущаслив своїм благоволінням, Сіон збудуй стіни для Єрусалиму. Тоді полюбить собі жертви цілопалне приношення покладуть на твій жертовник тельці. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Спаси нас. Ти, що почула ангельське привітання, радуйся і породила Творця Твого Діва, спасай тих, що величають тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Оспівуємо Сина Твого, Богородице, взиваємо Христа, Владичиця, визволи рабів твоїх від усякої біди, царям, пророкам і апостолам і мученикам ти єси похвала, і заступниця світочка непорочною, подай Христе мій, як милосердий, і мені недостойному відпущення провин благай молитвами Матері Твоєї.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Оживи мене, мати життєдавця, спас, спаси молитвами Твоїми, благословенна надія душ наших, Творця всіх в утробі Твоїй зачала Дівиця непорочна.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молитвами Твоїми спаси душі наші, милостивим суддею Сина Твого, учини молитвами Твоїми, владичице, за нас, що згрішив більше за всяку людину, не відкинь благання рабів Твоїх.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молимо нас, владичиця, вихваля, щоб визволитися нам від усяких
Пів одинадцять. Пів одинадцять.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
напастей, від недуг всяких болісті, гріх спасай нас, що на це місце священному знову припадаємо в храм Твій, Богородице, явивши святиславним силою хвороби і зневаження, душу тішення визволи від всякої загрози, що наближається рабів Твоїх, Пресвята Владичице, і до всякої напасти душевної, тілесної, усіма святими небесними чинами щедро, поданими чистими молитвами Богородиці, помилуй, спаси душі померлих, братів наших, що мали надію на життя полеглих молитви.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Оспівуємо себе Бога єдиного Тройцю, Боже, глас Пресвятий, молимо, що спасіння одержати, радуйся, горо, радуйся, долину, радуйся, прослави, радуйся, лісвице, радуйся, божественне прикрасо, радуйся, скинія Бога, владичице, молитвами святих славних архангелів, Олександрів, небесних чинів спаси, рабів твоїх у добрі збережи молитвами славних апостолів і мучеників всіх святих твоїх милості даруй людям, життям Твоїм.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Молитвами святих безсрібників Богородице, рабів твоїх збережи, як заступниця світові твердиня.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Отця і Сина і Духа Святого, прославляємо, взиваючи.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Тройце святая, спаси душі наші, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ти, що до свята на останні часи утробу прийняла і породила Творця Твого Діву, спасай тих, що величають тебе.
Пресвятая Богородице, спаси Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Нині настав час, що їх освячує, і праведний на нас чекає суддя, тож навернися, душе, до покаяння, як блудниця зі сльозами взиваючи, Господи, помилуй мене. Нині водами зростив ти, Христе, джерело сили, у всечесному храмі Діви, окропленням Твоїм благословення, ти відганяєш недуги немічних, лікарю душі тіл наших, Дівою породила ти безможну, і дівою залишилася мати невісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. Пресвятая Богородице Діво, діво рук наших направ, і прощення провин наших виблагай, коли співаємо ангельську пісню. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, миру всім.
Миру всім.
Премудрість, прокимен на голос третій, Господь просвіщення моє, Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічує, Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся.
Господь просвічення і Спаситель мій, кого боюся, кого устрашуся.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій.
Кого боюся, кого устрашуся.
Премудрість до євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, хто освячує, освячується всі від єдиного. Тому він не соромиться називати їх братами, кажучи, оповіщу ім'я Твоє браттям моїм, що посеред церкви оспіваю тебе. І ще я буду надіятися на нього, і ще життя і діти, яких дав мені Бог. А оскільки діти причетні плоті і крові, то і він також прийняв те саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися у рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове, тому він повинен був у всьому подібнитися братам, Щоб бути милостивим і вірним первосвящеником перед Богом, для умилостивлення за гріхи народу, бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушуваним, то може й спокушуваним допомогти.
Мир читаючому.
Премудрість, станьмо побожно вислухаємо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.